Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars для того, щоб конкретно жорстко качати ranked режим, тому що саме в цьому режимі я хочу прям супер-супер жорсткий ранг мати, а не просто якесь срібло. Срібло мене не влаштовує, мені хочеться дойти до голда, а ще бажано вообще до діаманта. Ну, туди, звісно, буде дуже складно попасти, але ми будемо старатись. В общем-то, Krusty Krab івент у нас закінчиться через один день тринадцять годин. Тут, понятне діло, що вже можна купити Сенді по знижечці, але вона мені не сильно потрібна. Ліон цей теж мені не треба. Правда, тут стардроп легендарний дають, але все рівно. Потім Бібі, піратська, кстати, дуже прикольна, але в мене все одно нема коїнів на ню. Ще одна Джесі і Блінги, і по суті у мене то вже й нічого нема, і нічого купити я і не можу. Зато мені дали ще один пакунок. Давай його відкриємо, і якраз це останній пакунок, лопатка третього рівня, і можна сказати, що у мене всі герої викачані на максимум, який тільки можна отримати, але є одне но. Івент закінчиться через один день тринадцять годин, і все. Більше не можна буде нічого з ним робити. І всі мої бусти пропадуть. Тому, щоб особо нічого не закінчувалось у мене і все було хорошо, то я пропоную взагалі йти в рейтинг і конкретно жорстко розвалювати. А поки що мені тут триста просто очків сили дали подарунком і ще десять, обалдеть. триста десять очок мені насипали. Кайф! І додали нового персонажа Кенджі, і мені здається, він доволі таки прикольний, але нащо його зараз купувати, якщо через два-три дня можна буде його отримати просто так безкоштовно. <laughs> І все. І не паритись абсолютно. В общем-то, погнали в ranked, будемо пробувати розвалювати, конкретно жорстко валити. Мені зараз потрібно хоча б до... попробувати, попробувати дойти до голда. Я не знаю, скільки це часу може зайняти, але ми будемо старатись. Понятне діло, якщо, звісно, будемо жорстко програвати, то буде біда. Так, у нас тут кнокаут, дальня дистанція. Мені пропонують взяти Спайкіча. Ммм... Ладно, давай візьмемо Спайкіча, послухаємо чувачка. Ти кого можеш взяти? А в тебе тут особо й нема кого брати. Ти грома хочеш взяти. Окей. Питань нема. Погнали попробувати розвалювати. Я сподіваюся, що все буде супер. У нас матрас, у нас гром, кстати, зі скіном доволі таки цікавим. І я на кактусі, просто в костюмчику ніндзі. Будемо пробувати щас валити. По суті, йдемо через центр. Я з кактуса можу тут нормально накидати. Правда, особо жорстко я й не накидав, але наш чел уже когось убив, прикинь. А гром нормально лупить, чуєш? І все. <laughs> Що ж так легко? Гром просто так понакидував жорстко, що він тупо все, можна сказати, і переміг. Він тупо всіх і повбивав своїм демеджем. Так, давай туди трошки понастрілюємо. Надо по Шеллі чуть-чуть. Так, Шеллі, а ну тікай від мене, мені би похилитись, бо в нас двоє, двоє проти трьох, а ні, вже два проти двох. Щас підхилюсь чуть-чуть і буде все супер. А, убили ще й Бо, остався один цей. Один просто цей остався. Так, сюди йому. Отако, і все. Один ходожик лишився, і ми його розвалили. Супер. Ні, Гром тут хорошо вообще зіграв, він супер багато демеджа наніс і затащив нам, можна сказати, перемогу. Це мені дуже сильно подобається. Відкриваємо стардропчик і погнали далі. Далі, далі їдемо крутити педалі. У нас знову кнокаут, мапа вже трошечки інша. Я би, звісно, попробував би в ту мапу взяти Бель, А тут уже реально кактус доволі таки непогано себе почуває. Бо Санді трошечки коротку атаку має, типу вона недалеко дамаже, і мені здається, що вона не сильно сюди підходить. Але от кактус, він підходить майже скрізь. Він просто універсальний такий боєць. Мені ще Джесі дуже сильно подобається. Але в нокауті Джесі не така ефективна, як, звісно, кактус той самий. Отакої воно плюх уже йому накидав на Ніті. І в неї шістсот хп лишається, і просто Патрік <laughs> запригнув до неї і розвалив жорстко. І диви, і наші чели просто всіх порозмочували. Тут ось десь тусується Кольт. А, він уже вниз побіг. Ну нічого страшного. А, він ще вбив нашого тіпа. Ох ти його, це проблема. Ну нічого страшного, ми його добиваємо просто і easy перемога. Якщо всі ігри будуть такі легесенькі, то ми до голда дійдемо вообще супер бистро. Але ж я розумію, що далі буде набагато складніше. Тому вже буде не так легко. Таку ультушечку туди і кольту хана. По матрасу. Отако. Блін. О, ульту промахнувся. І нікого, виходить, нею не задамажив. І нас, можна сказати, розбили. Ну, нічого страшного, щас будемо пробувати. Щас будемо ще раз пробувати, я трошечки перестарався я. Тако туди давай. Ух ти що, Кольт навалив. Кольт надамажив прям сильно, я не можу хілитись. Надо підхилитись чуть. Бо Кольт це сильно. Тут ще матрас, з матрасом аби якось розібратись. Кольт ще якось то лі підпалює, то лі що, я ніяк похилитись не можу. Надо нашим помогти Ніту вбити, Ніту вбили. І мене просто добиває чувак своїми пулями. Ну є Френкіч. Френкіч взяв hypercharge. Френкіч убив одного. Може вбити другого? Френкіч, давай! Ви один на один, і щас зона буде звужуватись, і Кольту доведеться прийти до тебе. Кольт до тебе прийде сам. Старина. У нього ж хп в два рази менше, ніж у тебе. Давай, вали його. Фух. Гра просто держиться на цьому Френку. Отако. Хорош. І плюху йому, бем. Ха-ха-ха. Красава, просто красава. Так, Silver два у мене вже, дуже круто, у мене дві тисячі рейтинга. Мені, звісно, треба десь п'ять. сто блінгів, поїхали далі. Даже не будемо дивитися, що мені там понадавало, що не понадавало. Я хочу просто жорстко підняти свій ранг. Так, ломання сейфа. В принципі, тут Джесі є імба. Гейл і, можливо, їй взяти Емс. Хоча Ніта, якщо в тебе супер жорсткий медведь, то медведь буде больно бити сейфа. Він буде його часто бити і хана йому. Так, поїхали. Зараз будемо пробувати настрілювати. Так, попали. По цьому теж маленькому попали. Попали ще раз. Чи не попали? Пожди, у нас біда! У нас біда жорстка. У них Ніта теж нормально валить. Поки що тільки валять наш сейф. Надо дефатись. Блін, попасти не можу ні чорта. І Ніта мене ще й вбиває і поставила свого медведя. Диви, що він робить. Просто диви, що медведь робить. Я даже ульту поставив просто, щоб дефатись. Карл просто робить щось неймовірне. І він мене тупо вбиває, турель ні чорта не сейве. Ми даже ні капітки не зламали сейфа. А ні, щас сейф жорстко ламається, походу Ніта ламала.
Блін, я турель якось по-дебільному поставив. Так, убили. Боже, я пробую дамажити, але в мене ні чорта не виходить. Вони мене якось контрять супер жорстко. Мою Джесі. Хоча Джесі не самий поганий герой взагалі. Блін, аби я ще попадав, аби то було б хорошо, но я ні чорта не попадаю. Наші чуваки дефаються, нам треба в атаку піти просто один раз, щоб я заатачив ха правильно з турелью. І все, я ж ні разу даже не ламав їм сейфа. Просто мене ні разу не виходило їм сейфа поламати. Все, давай, давай, по сейфу б'єм. Вони і нам сейф б'ють дуже жорстко. У нас чотирнадцять відсотків осталось, у них п'ятдесят п'ять. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Клятий ворон. Якщо час вийде, то буде біда. Так, отако робимо. Отако робимо. Давай. Настрілюю, у нас три відсотка, два. Блін, у них двадцять відсотків осталось. О-о-о. Не вийшло перемогти. Я, правда, старплеєр, сімдесят дві тисячі демеджа, я понімаю, але цього недостатньо, щоб просто перемогти і просто прокачати рейтинг. Фу, гаряча зона. Отут дуже непоганий буде Емс. Прям вообще непогано. Можна її попробувати взяти. Сенді буде непогана. А потім дуже непогана буде Джесі. Бери Джесі. Старина, Джесі хорош. У нього Джесі вкачана. Да, да, він взяв. Красавчик. Красавчик. Поїхали. Поїхали тушити всіх. У нас Джесі, Тік і Емс. У них е, ближніки всі, що? Я ж їх контрить буду, поки в мене буде. Те, що може контрити. А, ні, в них є ще Ріко. Ріко теж нормальний. Ну все, шарфу хана. Отакого все робишся. І все, нікого там нема. І отако запльовується просто, диви. І вони тупо варені, диви. І ні чорта вони нам не зроблять. Все, диви, розносимо. Так, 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 мені може бути хана, треба відійти, похилитись. І давай ще ще. Запльовуємо, все, хорошо, держимо. Ми вже п'ятдесят три відсотки захопили. Я не знаю, де вони захопили дев'ять відсотків. Яким образом вони змогли це зробити, но... Так, плюс ульт. Отако просто, диви, що ми робимо, що ми робимо? Не можуть нічого зробити, не можуть. Просто не можуть. Просто нічого не можуть. Easy перемога, просто максимально. Правильний пік і все. Правильно вибрані герої і просто диви, що відбувається. Ми їх просто знищили. Бо вони неправильно взяли героїв. Абсолютно неправильно. А ми взяли правильно, ми подумали. Фух, хорошо, погнали ще. Так, знову ламати сейф. Що, попробувати взяти Джесі? Джесі, типа, капець, як жорстко має ламати. Якщо Френк зламає їм там перегородку, то по суті я зможу дуже легко кидати турель і настрілювати. Якщо він її зламає. Якщо він її не зламає, то якось по-іншому будемо думати. Ну, щас побачимо, попробуємо. Правда, ми з ним в різні сторони пішли, але нічого страшного, треба було йти разом з Френком. Так, з цим розібрались. А я й паритись не буду, я просто сейфа буду бити.
Блін, я не попадаю. О, убив! <laughs> Ха-ха-ха! Убив. У, попав. Так, надо турель, щоб вона по ньому стріляла. Турель по-любому тут надо була. Но ми поки що перемагаємо по, по відсоткам. По відсоткам у нас все хорошо. Так, розбили типа. Easy. Ставимо турель. Прокачуємо її. І все. Гуляй, поле. Гуляй, братушка, гуляй! <laughs> Все, халява. Easy, easy. Отут прям легко було, бо я зміг доходити до бази і все. А там в тій грі із сейфом я не зміг навіть до неї доходити. Так, суперерний стардропчик плюс сто коїнів. Хорошо, поїхали далі. Кнокаут у нас. Отут було б дуже непогано взяти спайк. Або, можливо, щоб е, щось якось разнообразити, то можна було б, звісно, взяти і Бель. Давай Бель візьмемо. Хочеться за неї пограти. Бо я багато кого можу взяти насправді. Так, у нас чувак Карла взяв. Що? Що ж ти Карлом робити будеш, старина? Карл, Миша. Проти нас Джин, Шарф і Френк. Ох ти йо. Оце буде жорстко. Бо в мене damage не такий великий. У мене взагалі невеликий damage. Отако понастрілювати, попадати я зможу. Ну, шарфа вже й вбили. Так, ну Френк тут не сильно хорош. Все, убили всіх. Я ж і, походу, всіх трьох убив. А ні, ну шарфа точно я не вбивав, но по Френка я міг добити, вроді як. Так, по Френку сразу оцю штуку, щоб я його супер жорстко бив. Капкан. Да, шарф трошечки, звісно, піднасрав нам. Но він наступив на капкан мій. Я не знаю, чи Карл зможе взагалі їх добити. Навірно, ні. Ні, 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 не зможе, не зможе. Ех, ех, ех. Ладно, давай ще ще раз. По, по Едгару попав ультою. Головне, щоб заряди були. Всі пулі не треба вистрілювати. У них Джин помер. Не попадаю! Там ще Френк. Френк ще дуже живий. Ой-ой-ой. Ну в нього просто ульт щас набереться. І вони мене зажмуть. Да-да-да, ні, тікай! Ах, блін. Хух, ну я сейвився як міг, ну я знав, що він до мене просто запригне, бо в нього ультан буде, і все. Отут уже, бач, стає трошки складніше, але все одно ще можна. Ще можна нормально розвалювати, треба просто йти далі. Так, Бравл Бол. Ох ти йо, Френк є. Давай Сенді візьму. Сенді нормальна штука, вона зможе накидувати ульту, і ми зможемо всі ульті просто хілитись. І нас видно не буде. Ну буде видно тільки чувака з мечом, а остальних ні. І ще ми хілитись будемо в цій калюжі. Так що буде чітко. Ух ти йо. Едгар робить грязюку жорстку, чуєш? Едгар прям жорстку грязюку наробив, він всіх побивав. Я хотів Едгара взяти, але подумав, що, блін, тяжко мені за ним буде грати. Головне, що Френк тут ульту не дав і не поламав нічого нам. Бо це наш захист, як не як. А я ульту так і не нафармив, боже, як її нафармити?
Боже, ну я хілився як міг просто, на щось так розносять нас вообще жорстко. І диви, і чувак просто щас гол заб'є. Ах ти, блін. Да, надо було, напевно, брати не Сенді. Бо щось я, звісно, за Сенді погарячився дуже. У мене тупо не хвата демеджа всіх рознести за три, за три тички. Ну у нас отако хорошо. Кидаю калюжу. Блін, на що я її кинув? Халепа. Просто просрав ульту. Отако. Хорошо, побивали. Нам надо Френк для нападу. А поки в нас нема Френка. Ух ти йо! А обалдеть, те калюжа там пішла, не калюжа, а цей. Воздухоштука. О, хорош, Френк. Давай, вали їх. Він їх нормально там надамажив. Обалдеть. Що ж ти робиш? Так, хілимся, хілимся, передихаємо. Отако, по всім, по всім, по всім damage. Давай, давай, Френк, погнали! Просто красава! Ух, хорош! Я думав, нам хана в цій грі. Я думав, нам тут хана. Ну ні, перемогли. Кайф. Так, баунті. Супер не люблю баунті, вообще абсолютно. Но можна попробувати пограти за... За кого б я пограв би? Спайка, напевно. Тут за Спайка норм можна валити. Блін, ну в наших чуваків все на все дев'ять левели юнітів. Я не знаю, як ми будемо пробувати. У них тільки дев'ять левели все на все. Тут Тік у них, Емс, блін. Емс жорстко. Я не знаю, як убивати Емс особо. Емс, понятне діло, обійшла, щоб духами завалювати своїми, но. Так, диви, нормально. Отут ми й Емс добили. Тік буде задовбувати, Тік буде сильно задовбувати. Поки не знаю, що робити. Ні-ні-ні, Тік, ні-ні-ні, тихо. У мене дуже мало хп. Ми їх сильно зажимаємо, це погано, напевно, ні? А ну ми перемагаємо вроді. Так, я ульту там кинув, попав вроді. Пацики, давайте валіть, пацики, рубаште їх. У них Тік сильно багато створює проблем. Ну я там теж дамажу жорстко. Пожди, да, ми перемогли, кайф! Хорошо. Я не знаю, як ми це зробили, але я ж і старплеєр, оказується. І я вже до третього срібла доходжу, мені ще дві перемоги треба. У нас знову ламання сейфа, знову ця мапа. Давай я візьму Джесі. У чуваків. Е... Ох ти йо, Бас і Дінамайк. Окей, хорошо, давай попробуємо. Я б не сказав, що Бас прям супер жирний. Ну, типа супер класний. Мені кажеться, що Френк трошки краще. Ну, не знаю, не знаю. Давай пробувати. У мене Джесі, в принципі, вона дуже хорошо ламає сейфи. Аби я ще попадав. Отако будемо робити. Те, що вони мене підпускають, це дуже хорошо. Ну я тут помер від ворона, бо він мене прямо труїв жорстко. Так, там Бас ламає сейфа, хорошо, Бас хорошо поламав. Його, правда, вбили, щас мені дефатись доведеться. Так, тут карате пацан. Мені взагалі сюди бажано не йти, мені бажано отако зробити. Отако просто сейфа рубаємо! Нормально порубали, сорок відсотків у них осталось. Було вісімдесят з копійками, я їм хорошо зніс. Ха-ха, просто просрав hypercharge. Поїхали далі.
Отако. Я встиг ульт... кинути турель. Но дуже мало дамаже, дуже мало дамаже турель. А ні, дамаже далі, її не... Вона вбила когось. <laughs> Вона ламає їм сейфа. Турель їм сейфа лама. Не ходив, відсоток лишився, все, хана їм. Отако. Просто перемога легчайша. Фух. Ще раз і буде срібло три. Мені би золото, мені би золото. Так, ламання сейфа, окей. Тут можна вообще думати, кого брати. Але ламання сейфа, що тут думать? Джесі, вона вале. Тара з нами, плюс Едгар. Нормально, правда. Мапа сильно відкрита для Едгара, я не знаю, як він тут буде розвалювати. Будемо бачити. Тара норм. Так, у них теж Джесі, Макс і Кольт. Кольт сильно. Кольт може жорстко валити. Так, я в мід піду. Ух ти, йо, диви, як свалюють. Диви, як свалює нас! Просто. Обалдеть, я ж думав, тут стіни якісь мають бути, ні? Я думав, там стіни в натурі мають бути. Нам головне просто очкувати Джесі. Вона типа жорстка, капець. Я Джесі вбив, але далі то мене рознесли просто. Я не знаю, чи Едгар зможе вбити Кольта. Там може і не зможе, він далеченько був. Диви, що вона робить просто. Диви, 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 як вона ламає нам сейфа просто. Так, Джесі на Джесі, бем. Так, і ми на їхній сейф погнали. У мене просто тупо ульти не було. Так, ну я турель поставив, но ми мало знесли, мало знесли. Мо- можем більше, можем більше знести. Погнали, погнали ще. Ламають наші ще сейфа, нашого вбили, блін, біда. Ой-ой-ой. Жорсткі проблеми. Боже, Макс там хорошо рубе. Макс хорошо рубе, ще ще Джесі підійде. Кольт ще почне щас бити. Отако зробити. Просто щоб відігнати. Оце Тара ультанула хорошо. Виносим сейфа. Виносим сейфа. Виносим сейфа! Є, боже, це було складно. Це було прям складно, але ми дійшли до третього срібла, правильно? Да, хорошо, хорошо. Фух, до голди мені треба п'ять ігор виграти все на все. п'ять ігор виграти. Окей, давай попробуємо. Ranked стардропчик плюс спрей. Нормально, поїхали. Просто п'ять ігор виграти. Блін, ну це складно. <laughs> Так, у нас нокаут. Тут можна вообще по-хорошому взяти Спайкіча. Наш взяв Едгара і ти хоч Дінича? Ну да, в тебе більше, блін, нікого й нема. А, в тебе є хот-дог. Ну, хот-дог не знаю, чи тут хороший. Ви обоє будете з Едгаром ближниками. Я, по суті, один дальнік серед вас. Проти нас Пейпер, Фейка і ще цих два типа, які накидають. Коротше, буде нелегко щас. Буде щас дуже нелегко. Отако їм туди, пачечку. І вони вже думають, що їм робити. Ух ти йо! Пейпер, диви, як вальнула мене! сорок хп! сорок хп, Сань, живи! Давай, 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 хілимся. Боже, хот-дога б'ють, капець. У них всі троє живі. На жаль. Блін, їх не попав по цьому. ХП нема. Убив одного, убив одного, хорошо. Надо підхилитись.
Ходох другого вбив? Помагаю. Хорош. Ух, це було нелегко. Поїхали. Поїхали ще раз. Нормально, є кактус. Блін, не попадаю, що я роблю? Так, убили Пайпер. Ходох живий, боже, будь ласка. А, в те ульт, все хорошо. Погнали фейку бити. Все, розносим. Вообще чітко, на другій вони вже розсипались. Першу вони старались, далі вони вже очканули. Нормально, рубашимо. Ще чотири гри виграти, все на все, чотири гри. Поїхали, Сань. Ти вже виграв і так, ігор, я не знаю, скільки, десять. О боже, Бравл Бол. Що робить з ним? Я знаю, що робить на Бравл Болі. Джесі берем і на байдуже, чуваки. Джесі берем, тому що Бравл Бол, їх завжди буде багато рядом, і ми зможемо всіх дамажити завдяки Джесі. Диви, я щас туди просто прямо понакидаю, і вони всі щас помирають, і Френк у нас буде танком жирним. І все чітко. Отако, диви. Все, мінус Едгар. Рознесли ще й того. Вольт остався один. Блін, в мене якесь отруєння. Це халепа. Френк, виламуй їм е, базу. Хорош, Френк. Френк базу ламає. Давай. Забиваємо. Все чітко. Є. Подача, гол. <laughs> Поїхали далі. Прям в центр туди. Ну бам. Боже, в нього hypercharge, він ходить виносить. А де наші ні чорта не роблять з м'ячом то? Ах, єх, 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 єх. Френк якось наче підлагував чи що? Ну він стояв А Ф К, нічого не робив. Все, гол. Хорошо, бо в них ворота були відкриті. Френк відкрив ворота і другий гол, і перемога. По суті, ще три гри виграти, все на все. Три гри до золота. Ух, поїхали. Дають сотню. Я не знаю, скільки мені будуть знімати за поразку. У нас гаряча зона. По суті, на гарячій зоні на такі дуже непогано буде Джесі, непогано буде Емс. І Спайк буде непоганий. Я поняв, беру Емс. У нас Бо, у нас Дінич. Дінич такий, типа, дамаже кількох. Емс дамаже всіх. І Бо, ну, Бо такий, якщо чесно, він сюди не сильно вкатує. Сюди би взяти замість Бо якогось, типа, типа Джесі, Спайка, Ембер, навіть та сама. Френк можна було б взяти. Я не знаю, що робити Едгару проти мене. Будемо щас думати, бо я бачу, як дамажу. Дуже жирно. І все. І чуваки порозсипались. Френк ні чорта не може зробити, по суті. Едгар так само. Просто стаємо і захоплюємо, пацики. Диви, що Френк. Що Френк може? Френк нічого не може. Ультушечка, бем-бем. Все, стоїмо, хілимося. Правда, хілитись нема як, бо нас виносять. Поїхали, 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 надо захоплювати. Отако. Дінич, давай до свідос. Отако, гаджет. Сразу по Френку. Все хорошо, забираємо. Боже, стільки демеджа вносимо. Вони вже здаються, да?
Бро, що Френк так живе, га? Мене ще й вбив гамнюк. Ну у нас вообще дев'яносто два відсотки, пацики. У нас вообще виграшна партія, можна сказати. Уже все, я навіть не встигну дойти, наші забрали. Кайф. Цікаво, скільки я демеджа наніс. шістдесят чотири тисячі, жесть. А що ти старплеєр? Бо в тебе на один кіл більше? Ну, напевно. Ну нічого страшного. А по дев'яносто дає, що за прикол? Я думав по сотки. Ну, коротше, дві гри виграти. Дві грульки просто затащити щас. Давай, Саня. Бубаска. Фух, у нас бравлбол. Я дуже не, не люблю Бравлбол, я його ненавиджу. Візьмемо Джесі. Я не знаю, Бравлбол супер не люблю. Ну, у нас бочка, у нас бас. Фух, буде тяжковато. У них Френк, Біта, блін, і Шарф. Це вообще unreal. Я не знаю, як проти них битись. Абсолютно не знаю. Просто не соображаю, як проти них грати. Ну, Шарфа вбили. Розносимо. Просто заходь у ворота. Хорош, хорош. Перший гол якось забрали, не знаю як. Все, я пішов гол забивати. Мені байдуже, пацки. Блін, вона мене добила! Оце погано. Ну нічого страшного, живем, живем. Да, ну тут хана вам. Ху, тут нам просто хана. Тут вони вже, звісно, розізлились на повну. З ними тепер тяжко буде. Давай, бас! Є, хорош просто! Ха-ха-ха! Кайф, сто три. Краще раз виграти, просто разик виграти. І навіть якщо ми раз програємо, то ми все рівно, все одно нам остається ще раз виграти. Хух, погнали. Опять цей бравлбол клятий, я не люблю, я його ненавиджу, просто я його ненавиджу. М-м, для мене це так тяжко, у нас нема Френка. Ну да Френк. Ну да Френк. Емс. Давай візьмемо Емс, просто Емс, візьму Емс. Ну, не знаю, не знаю. Вообще не знаю. Можна пробувати, можна пробувати. Я її буду сповільнювати, духами валити. Я якраз по центру стою, щас просто вперед, бем-бем-бем, і задамажу всіх. Отако. Так, ульт. Ульт надо обов'язково. Так, там в Хенка бульбашка. Оце проблема. Бульбашку вбили. Добити того Ріко надо. У них ще Ель Прімо клятий. Ух ти йо! Убили Ріко? Пацики, надо забивати, що ви стоїте? Кого ждете? Вот іменно, у нас нема чувака, який може нормально забити. Ну, ні, в цілому вони могли би, але нема танка Френка, і їх воно повбивали. А я тут тепер один. Куди ти йдеш? Хлопчики. Хлопчики, куди ви йдете? Я вам помагаю, капець як жорстко. Так, Ріко розвернувся, щось там повключав всякі штуки, но я його вбив. Матрас може забити. Но так, напевно, не зможе. Да, його тупо виносять. Я не знаю, його тупо виносять Томат. І Едгара мого теж. У нас така собі команда. Не із самих сильних чуваків зібрана. А цей просто щас у ворота зайде. Цей просто в ворота зайде. Цей гамнюк просто щас зайде в ворота. Ех, ех, ех. І ми ще жодного гола не забили, щоб ти понімав. Жодного просто. Заходь у ворота! І я не зміг, і я не зміг теж зайти. Боже, у них уже ворота відкриті просто. Я навіть не знаю, від чого вони в них відкриті. Від, від їхньої же ульти вони відкриті. У них Ріко дуже багато всього робить. У них просто жирні, жирні люди. Ми ніфіга щас не зробимо.
Зробимо! Я не. Я вмер, я лопнув просто! Могли б забити. Ну вже все, вони виграли. Ех, блін. Ех, блін. У них Ріко дуже жирно валив. Коротше, треба ще одна перемога. Мені шістдесят рейтинга забрали. Так, ламання сейфа. Джесі пікаю і не парюсь. Бо в нас Френка не було в тій грі. Ми могли б виграти. Но наші чуваки дуже якось довго думали спочатку, потім уже в итогі нападали і в итогі їх вбивали просто. Бо матрас не сильно хороший для того бравлбола. Я не знаю, для чого він хороший, я за нього просто грати не вмію, того я й сижу пінюсь. Все, пішли, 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 пішли. Нападаємо. Нападаємо, нападаємо прямо жорстко. Ні, все, ми виграли, ми виграли. Тут уже, тут уже без, без проблем ми виграли просто. Отако. Ще один ульт. І все. Перемога максимально швидка. І золото в мене в кармані, правильно? Да. Gold один. Кайф. Просто то, що треба. Міфічний стардроп. Я золотий уже, слава Богу. Я до цього дійшов. Я до цього просто дійшов. Міфічний стардропчик, давай. двісті кредитів плюс джин. Туда його. Ха-ха-ха. Кайф, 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 кайф. Let's go. Так, вибери легендарного бравлера. Мег. Я хочу Мег. Мег — це танк, це робот, це дуже велика сила. І слава Богу, у мене тепер тут золото, а не бронза якась воняча. І плюс скільки я тут стардропів заробив. Три штуки цілих. Давай все пооткриваємо. Супер рейерний. сто коїнів. Тут що в нас? Супер рейерний. Ще сто коїнів. Тут що в нас? Рейерний, п'ятдесят коїнів, дай вгадаю, ікс два ікс пі, вообще не надо. Хух, друзі, дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. З вами був Санчелос і всім пока-пока.